Ми маємо можливість сівалочки укомплектовувати під ваші потреби. Mini-till, традиційка, no-till. Для нас це взагалі не проблема. Висіваючі апарати пресіженовські ставимо. Сингуляція просто шикарна. Телефонуйте, розповідайте, що ви хочете на сівалки побачити. Встановимо, дообладнаємо, проконсультуємо. Ми постійно на зв'язку. На сьогоднішній день у нас є по наявності модель 7000, 7200, восьмирядкові, на сухих добривах, на рідких добривах, на Вісет других апаратах, Вісет Класік. Взагалі маємо все, що потрібно для того, щоб ви максимально ефективно працювали в полі, сіялися. Як кажуть, сівалка — це серце господарства. Тому це основоположник у вашому господарстві. А ми знаємо, що зробити для того, щоб вона була максимально продуктивна та ефективна.